Вітаю всіх. Сьогодні будуть такі відео більш загальні. Мене цікавить ось що: наша влада українська хоче закінчення війни. Бо стільки дій, які суперечать всім прогнозам. Не тільки моїм, взагалі є прогнози по певному спектру, по певній тенденції, де до чого. Потім відбуваються дії, інші події, які впливають на це. Це треба розуміти, і всі от люди в нас втрачають інтелект від війни і думають, коли що хочете, якісь дати, навіщо? Не треба чіплятись ні до жодних дат. У мене є неадекватна людина, яка коментує в Тіктоці, вона дістала вже трішки мене, і там коли що, я беру тенденцію, там вересень, я пишу тенденцію. Людина вже з головою не дуже добре дружить і хоче якихось конкретних дат. Ну це бред повнючий. Такого не треба робити. Тому я хочу взагалі подивитись одну річ. Україна наша, влада українська хоче закінчення війни взагалі. Влада України хоче закінчення війни взагалі. Давайте подивимось. Влада України хоче закінчення війни. Сімка мечів. А це відповідь ні. Це маніпуляції, це... Вони на коні. Вони просто на коні від цього, від війни. Наша влада не дуже то й хоче й закінчувати. Сімка жезлів. Відстоюють свої інтереси. Вони захищають просто свої інтереси. Багато розмов ні про що. Дивіться, блазень, це несерйозне ставлення, сімка кубків. Вони багато нам кажуть неправди в очі. Це дійсно так. Замилюють очі. Добре. Дивіться, тепер. Раз така тенденція, ось вам п'ятірка жезлів, захищають свої інтереси, все сюди. Раз така тенденція пішла, я хочу спитати ще. Наша влада хоче закінчення активних бойових дій і обстрілів. Наша влада хоче закінчення активних бойових дій і обстрілів. Ось що. Десятка мечів, вибачте, це знову ні. Ну, просто слів немає, воно просто розчарування. Двійка жезлів, дивіться. Просто слів немає в мене. А їм вигідно доїти партнерів, знову двійка пентаклів, щось просити, доїти. Ми ж самі нічого не робимо.
Нам вже їде допомога по справедливості. Нам потрібна ця допомога, вона нам їде, фінанси, зброя, все-все-все. Будемо просити. І тепер нашу владу змусять закінчити війну, активні бойові дії. До кінця року нашу владу змусять закінчити активні бойові дії і припинення обстрілів, піти на це. Нашу владу змусять до кінця року це зробити. Ось змусять так. По королю жезлів це змусять зміни. Ось вам зміни, щоб змінити ситуацію. Змусять. Диявол. Маніпуляції вже на тему допомоги. Все, змусять. Змусять їх. Не... Ось що буде. Вони самі нічого не вирішують.